Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Знаєте, чоловіки частіше за жінок звільняються з роботи, яка їм не подобається, частіше кидають справи, які не хочуть виконувати, а ось покинути жінку – це вже інша справа. Це дуже негарно. Чоловік у 50 років та жінка у такому ж віці – це різні люди. У такому віці дуже неправильно, бо вона ж витратила свою молодість та сили на тебе. Самотній чоловік у 50 років – це звичайна людина, але жінка у 50 років – це вже нікому не потрібна бабуся. І якщо ти покинеш її, ти залишиш людину, яка присвятила тобі всю себе, виснажену, втомлену та ще й з дітьми. Навряд чи вона знайде собі нового чоловіка і буде жити щасливо. А ось для чоловіка ці роки не найгірші, у нього ще є всі шанси. У мого тата був важкий період в житті, можливо, криза середнього віку, не знаю. Але у якийсь момент він сказав моїй матері, що він іде від нас. Її реакція була дуже спокійна, склалося таке враження, що вона заздалегідь знала, що він це скаже, а можливо і справді знала. Коли ти прожив вже півсотні років, то бачиш багато ситуацій у житті іншим. Та й батька вона не перший день знала. Перед тим, як він пішов, мама вмовила його серйозно поговорити. І тоді вона запропонувала батьку, щоб цілий рік він пожив як хоче, він без нас, але без поділу майна, щоб він просто пішов на вільні хліба, щоб подивитися, як важко у такому віці будувати, наприклад, якісь нові стосунки. Вона була впевнена, що він повернеться через деякий час, тому що як тільки зіткнеться з тими проблемами, він зрозуміє, як це важко і не потрібно. Тоді мій батько, напевно, думав, що зараз весь світ буде коло його ніг, що жінки будуть вішатись на нього і він заживе щасливо. Але зустріч із реальністю його розчарувала. Виявилося, що у такому віці жінка навіть не подивиться на тебе, якщо ти не маєш рахунку у банку та свого житла. Звісно, що це вже не закохані 20-річні дівчата, це дорослі жінки, які хочуть стабільності і сімейного життя. Якось я спитала у батька, чому ж він не пішов від мами раніше, на що він відповів мені, що не хотів, щоб засмучувались батьки мами та його. Він розповідав, як все життя намагався догодити всім і жити так, як хочуть інші. Він не хотів нікого ображати і все життя почував себе так, нібито це його обов'язок. А вже у такому віці зрозумів, що все це йому набридло і він хоче встигнути пожити для себе, тому що життя не вічне. У батька було декілька побачень з жінками, з якими він познайомився на сайті. Це вже були дорослі та розумні жінки, які знали, чого вони хочуть і як. Тому вони відразу напряму задавали йому питання з приводу того, як же зміниться їх життя, якщо вони оберуть мого батька. Тому що у них вже не було тої купи часу у запасі, як у 20 років. Навіщо ж витрачати свій дорогий цінний час? У всіх них були вже колишні чоловіки, діти, а у багатьох ще й хворі родичі, за якими потрібно доглядати. Та у всіх людей після 40 Років вже є такі речі, які потрібно тягнути майже все своє життя. Звісно, що всім хочеться хоч на рік відчути себе тим молодим 20-річним хлопцем, коли у тебе багато сил, амбіцій та часу, коли ти закохуєшся не через вигоду, а просто у чиїсь очі або сміх. У його віці вже жодна жінка не полетить за метеликами у животі без впевненості у завтрашньому дні та якоїсь вигоди навіть ніхто пальцем не ворухне. А дороги назад вже немає. Всі ті закохані 20-річні люди вже давно зневірені, втомлені люди, у кого за плечима великий багаж проблем та досвіду. Звичайно ж, навіть року не пройшло, і батько повернувся до родини. Він дуже вдячний матері за те, що вона не дала йому зруйнувати собі життя і сім'ю. Звісно, що всі побутові речі набридають, але інколи потрібно порівняти з іншим життям і зрозуміти, що все те, що ти маєш, це просто мрія для когось. Тобі може не вистачати нових емоцій або вражень, але хто сказав, що щастя у цих речах? Може, набагато важливіше мати рідну людину, яка не спитає, скільки ложок цукру тобі покласти у чай, або ж знає те, що ти любиш по суботах читати книгу у тиші. Любі друзі, а як ви думаєте? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.